Знову свято, радісні хвилини, безліч вересневих привітань.
Здравствуй, школа, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань.
Нехай на нас чекають добрі зміни, у наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України, хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наш ліцей кращого немає. Ми на думці маємо одне.
Зараз нас директор привітає, свято знань для нього головне.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості, від щирого серця вітаю вас з Днем знань. Це чудове свято, яким ми розпочинаємо новий навчальний рік, єднає всі покоління жителів міста Пологи, Пологівського району і нашої країни. День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надії. Це свято насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг рідної школи. Для них, маленьких громадян, цей день буде особливо пам'ятним, адже для їх створені всі, відкриваються всі двері країни знань, нових досягнень, цікавих справ та власних талантів.
Дорогі першокласники, з першим, з першого класу ви кроком за кроком будете наближатися до високого рівня дорослої людини та зможете збудувати свій власний світ, яким в майбутньому буде пишатися вся наша сім'я, ми, вчителі, а можливо і ціла країна. На цьому шляху ви завжди будете відчувати підтримку своїх батьків, бабусь, дідусів і рідних. Ліхтариком же свого досвіду та любові ваш шлях буде впевнено освітлювати ваша перша вчителька, ваш перший провідник країною знань. В цей святковий день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю, поважати працю і знання, підтримувати знання. Сподіваюсь, що ви, мої юні друзі, будете сумлінними і розумними учнями, достойними вихованцями нашого освітнього закладу. Завдяки самовідданій праці педагогічного колективу, прекрасній підготовці школярів та на освітньому закладі щороку відзначається високою результативності наші учні творчих і інтелектуальних конкурсах. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Запам'ятайте і збережіть в своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний подарунок долі, невідкладної плину часу, образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати і писати, а й основам великої науки під названням, під назвою життя. Сьогодні кожен з вас, перегортаючи його сторінки, зупиниться на тій, що має назву школа. І полинуть тоді думки приємні, життєрадісні, і защемить серце, бо згадаєте своє минуле дитинство, теперішню юність, своїх кращих друзів, своїх порадників і наставників, учителів. Шановні мої любі педагоги, щира вдячність вам, дорогі колеги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день нашої української держави. Сердечна подяка вам, батьки, за ваших прекрасних дітей, за довіру до нас, вчителів, за допомогу дітям в навчанні і участі в їх конкурсах. Ви – надійна підтримка дітям і педагогічному колективу. Зі святом вас, мої любі!
Зараз на мить зупинимося, щоб віддати належне тим, хто зробив для нас найбільше.
Адже завдяки їхній відвазі, силу духу і самопожертві ми маємо змогу сьогодні святкувати, вчитися, мріяти.
Мова про наших захисників, тих, хто боронить наші домівки, наші школи, наше мирне небо.
Про тих, кого вже немає поряд з нами, але пам'ять про них живе в кожному серці.
Янголи летять до неба, янголи, І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.
Шкільне життя не важко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань.
Але слова освічена людина не гірші різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі, хто докладав зусилля чималі?
Порадники вимогливі й ласкаві, зі святом першого вересня вас, любі вчителі!
І ось настала та хвилина, коли наш дзвоник прозвенить.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль.
Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Зі святом першого дзвоника!
Всіх з Днем знань, з початком нового дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого навчального року. Слава Україні! І в добру путь!